Цвісти не буде. Вона цвіте, вон зразу вся. Вон верх цвіте, ще, ну, верх ще трошки по той, ну, і все. Так прекрасно це цвіте вона зараз. При спеці, при такій великій. Вона цвіте. Не згорає, не трипси нема тут, нічого нема. Просто цвітуть троянди. Дуже прекрасно. І хто любить троянди і може оцінити, будь ласка, оцініть мій труд і мої троянди. Поставте класи, прокоментуйте.